Всім привіт, пани і панянки! Бачите, мій кухлик знову чекає, чекає поживної рідини, яка має туди налитися. І сьогодні ми будемо оглядати ось таке пивке Жашківське світле. Жашківське світле, ну, бачите, 4,5 обертів, таке нефільтроване, зазначу, і навіть ДСТУ. ДСТУ таке ось пивко. Що я можу сказати? Ну, бачите, це пластикова така пляшечка, баклажечка, торпедка невеличка. Ну і, зрештою, що б хотів би сказати, що об'єм тут 1 літр. 1 літр. Ось, мабуть, що ось така основна інформація. І тепер будемо наливати. Наливати пивка і його куштувати. Так, наливаємо. Отак. Такий пивчанський. Бачите, карбонізація відмінна, пінка майже немає. Ну, це типово, я вам скажу, для нефільтрованого, вона дуже слабенька. Але бачите, яка шалена зато карбонізація. Аромат. Такий, знаєте, потужний чоловічий аромат пивний присутній. Колір, класичний лагер, навіть не скажеш, що воно не фільтроване, якщо чесно. Отак, якщо поглянути на нього. Ну і тепер що? Найголовніше, куштуймо! Смачненьке, я вам скажу. От з першого ковтка одразу подобається. Я б не сказав, от, знаєте, не відчувається його ця нефільтрованість взагалі. Воно як такий, знаєте, гарний лагер, в ніс трішечки навіть б'є, смаки дуже виразні, приємні, гірчинка є, але дуже і дуже незначна, навіть щось таке медове присутнє. Так, якась медова нотка є десь там на задньому плані, і вона дуже і дуже приємна, вона не, знаєте, воно не солодке, як є, я нещодавно крафтове таке пиво, так там аж занадто оцієї медовості. А тут вона є, але вона не на передньому плані, вона десь там далі. А от, в принципі, такий приємний пивний смак. Гірчинка є, повторюся, але вона така, знаєте, в міру, от мені це подобається. Тут все гармонійно.
Ні, ну тут, знаєте, от хотів би докопатися, а нема до чого. От, чесно кажу, ну воно класне, воно класне. Навіть не знаю, що й додати. Ну, я свою оцінку скажу пізніше. Його точно можна навіть не закусувати якимись смаколиками пивними. Воно самодостатнє, воно дуже приємно. І із кухля воно дуже і дуже смачно йде. До речі, проведемо такий експеримент. По-пацанськи спробуємо ще і з цієї баклаги, як воно зайде так. Ну, і так теж добре, трішки гірше, з кухля, безумовно, що приємніше, але воно глобально гірше воно не стає. Ні, це класне пиво. Я вважаю, що кому подобається, знаєте, хто не любить значної гірчинки, хто не любить такого дуже яскраво вираженого солодового присмаку, то це якраз його варіант. Це от якраз на мій смак. Воно не жорстке, воно не, знаєте, якесь таке, не що хочеться і розірвати тильняшку на собі. Ні, це абсолютно не про це. Це отаке спокійне, смачне пиво, і його не треба пити багато, знову ж таки, одного кухлика, мені здається, буде і, в принципі, достатньо для того, щоб ним насолодитися. Я на цьому каналі сповідую ні в якому випадку не п'янство, а саме я за здоровий спосіб життя, але іноді можна трішечки його скрасити алкоголем, наприклад, у вигляді такого непоганого пивка. Ну, воно реально класне. Я не знаю, що вам ще сказати про нього. Тут всього достатньо, абсолютно всього. І гірчинки, і, знаєте, такої пивного смаку, і солод, він десь там віддалений, він є. Він не то, що цього смаку взагалі немає, він є, але він десь там на задньому подвір'ї, скажімо так. А от попереду це от такий, знаєте, приємний пивний смак, легка медовість, є навіть щось такого з винного присмаку. Ну, дуже і дуже цікаве і приємне пиво.
Навіть до нього повторюся, що я б не радив, мабуть, якісь там чіпси, горішки. Ну, можливо, знаєте, щось би такого, хіба що м'ясні джерки якісь, щось отаке. Можливо, цибулеві кільця, от хіба що. А чогось такого дуже солоного, аля рибу якоїсь сушеної, ні. Тут от точно під це пиво це не підійде. Ну що ж, допиваємо і робимо вердикт. А вердикт мій буде досить щедрий. Ви знаєте, це поки що номер один пиво на моєму каналі серед тих відео і оглядів, які я робив. Я поставлю, можливо, ви скажете, що я занадто щедрий, але я поставлю йому тверду дев'ятку. Воно мені дуже сподобалося. Ну, абсолютно усім. Абсолютно усім. Я навіть, окрім, мабуть, що відсутності піни, я жодного іншого якогось вагомого недоліка, як для пива, я його не побачив і не виявив. Тому за що я, власне, маю знижувати цей бал. Отже, дев'ятка, і це було Жашківське світле, повторюся. Ніяка не реклама, нічого мені цей виробник не виплачує, просто мені це пиво дійсності зайшло, і я рекомендую вам його спробувати. Не факт, що воно сподобається вам, це все, що я тут кажу, це виключно моя позиція і мій смак, і думка моя. Власне, на цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Прошу, друзі, активніше підписуйтеся, рекомендуйте мій канал. Я роблю лише перші кроки на Ютубі, тому дуже прошу на даному етапі мене підтримати. Це буде мене мотивувати знімати і далі цікаві відоси. В мене багато ідей, але треба мотивація, треба якийсь стимул. Я в вас вірю. Обов'язково, якщо вам подобається це відео мої, ставте лайки, пишіть коменти, замовляйте те, наприклад, якесь пивко, яке ви хочете, щоб я на нього зробив огляд. Можете підтримати, якщо є бажання, можливість підтримати мій канал. Пишіть мені, про все домовимося, все буде Україна. Що ж, на цьому буду завершувати. Натискайте на дзвоник, щоб не пропускати мої відосики. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!